Росія готова до великих втрат під час штурму Авдіївки. Надто заради бодай найменшої територіальної вигоди. Про це заявили у британській розвідці. Мовляв, про це свідчать щонайменше двісті одиниць ворожої техніки, яку знищили Збройні сили України за останні три тижні. Штурми Авдіївки схожі з попередніми наступами росіян, кажуть у Міноборони Сполученого Королівства, адже під час них росіяни також просувалися по відкритій місцевості. І саме це призводило до великих втрат.
Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, доброго вам ранку.
Вітаю.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Павле, очільник місцевої адміністрації Віталій Барабаш, він говорить, що третя хвиля наступу почнеться, щойно просохнуть ґрунти, і, за його словами, є перехоплення, що тепер у росіян нова ціль – це Авдіївський коксохім. Наскільки складною може бути оборона?
Ну, оборона Авдіївки дійсно складна, тому що якщо по фронту ми отримуємо ті, ті позиції, які займали з дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року, а по флангам минулого року весною, ну, наприкінці зими, навесни, навесні до літа противник довкола Авдіївки зміг просунутись і на півдні, і на півночі. І е, Авдіївка являє собою такий авдіївський виступ е, в лінію фронту. Вона з одного боку загрожує <clears throat> ворогу на Донецькому напрямку, є таким роздратовуючим фактором для росіян. З іншого боку, це напівчаша, так скажемо, з флангів ворог може підрізати наші фланги, і Авдіївка може бути, потрапити в оточення. Про це наше командування знає, і те, що противник обрав цього разу тактику саме ударів флангових з півдня і півночі, свідчить про те, що задум росіян саме такий. І е, я б не сказав, що на півдні набагато легше оборонятись. Втім, півні, північний напрям вибрали е, противники як основний не дарма, і він спрямований, от зараз вони Мурашник взяли, е, і спрямований на Коксохім. Власне кажучи, це як щось схоже на Сєвєродонецьк, там, коли Азот е, тримали. І це потужні укріплення, потужні бетонні споруди, які там деякі атомною бомбою.
З одного боку, боку їх обороняти досить, в них зручніше оборонятись, з іншого боку захоплення, в разі захоплення Коксохіму оборона, так скажемо, Авдіївки буде під дуже великим питанням. А противник готовий кидати нові і нові сили, фактично, які знищуються в підходах. Але він спрямовує і спрямовує на Авдіївку нові резерви. Мені здається, очевидно, там, якщо подивитись на ту восьму армію, яку там розмелюють в нулі російську загальну військову, вона значною частиною складається з першого і другого так званих тих армійських корпусів, ЛНРовських, ДНРовських. І якщо росіянам не жалко своїх солдатів, то цих людей їм не жалко взагалі, і мені здається, що їх, от, їх життя хочуть розмягчити нашу оборону.
Пане Лакійчук, а на вашу думку, яким чином посилені спроби штурму Авдіївки позначаться на спроможностях росіян проводити наступальні або оборонні операції на інших ділянках фронту?
Ну, вони вже позначились. Подивіться, ворог сконцентрував, ну, літом потужне угруповання на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І зараз тривають першим ділом штурми на Куп'янське, на північному фасі цього угруповання. А фактично дві армії загальновійськові з цього угруповання перекинути на південь в район Авдіївки. Не виключно, що саме в цьому і полягав задум противника приховати таким чином загальну чисельність тих сил, які планувалося використати на Авдіївському напрямку. От, але факт залишається фактом: три загальновійськові армії сконцентровані на досить вузькому, вузькій ділянці. В результаті на напрямку тьфу-тьфу зараз дещо легше стало, а по мірі того, як будуть перемалюватися ці резерви, доведеться ворогу відтягувати резерви, резерви ще або з Бахмутського напрямку, або з Запорізького напрямку. Інших варіантів у них немає. Враховуючи те, що зараз вся лінія фронту горить, починаючи від Куп'янська на півночі і закінчуючи Олешками на е, півдні, то резерви десь вишукувати треба. І кожен, кожна частина, кожне з'єднання перекинуте от на вістря авдіївського наступу противника, це відняти сили з іншого, не менш важливого напрямку.
Збройні сили на лівому березі Дніпра, як вони відтягують сили противника з інших напрямків і які перспективи успішного наступу саме на цій ділянці фронту, зважаючи на те, що, вочевидь, росіяни не так сильно мінували цю місцевість, думаючи, що перешкода водна Дніпро їх може якимось чином захистити і стримати Збройні сили України?
Дуже хотілося, щоб якраз ці угруповання не відтягували, так скажемо, сили противника від інших напрямків, а їм склався режим найбільшого сприяння для наступу. Тому що це дійсно перспективний напрямок. Тут, фу, якщо наше командування не анонсує можливого наступу через Дніпро, тоді і ми помовчимо, але вже не секрет, що маємо щонайменше три, три плацдарми на лівому березі, які постійно розширюються, противник не може нічого з ними зробити. Перекидає сюди поки що мобільні резерви, от, але як у наших військових з'явиться спроможність зробити таку стаціонарні чи напівстаціонарні переправи через річку, ситуація може змінитись радикально.
Дякуємо вам за експертизу. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому відеозв'язку.